Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Донедавна в Counter-Strike найменший флот мав AUG Eye of Zapems. Щоправда, існує також один ніж Керамбіт Ваніла, у якого взагалі повністю нульовий флот, але колекціонери зазвичай навіть не оцінюють його, бо це швидше просто якийсь баг, ніж реальна вдача. Тож загалом прийнято вважати, що найменший флот має AUG Eye of Zapems з чотирма голографічними наліпками. Але на днях якомусь щасливчику пощастило отримати ще менший флот та ще й на Mac 10. Тепер це новий рекордсмен на ринку. Звісно, вартість цього скіна вже оцінюється десятками, якщо не сотнями тисяч доларів, хоч і виглядає він, як на мене, дуже сильно так собі. Загалом я розумію, що ринок спільноти – це рушійна сила популярності гри, але при цьому мені суто морально не подобається тенденція, коли в кіберспортивному шутері ми змагаємось не за хедшоти, а за скіни. Та більше того, навіть не за ті, які справді гарні, а за кількість нулів після коми в якійсь характеристиці, навіть якщо у його власника вже нулі на банківському рахунку. Пам'ятаєте, як на мапі Грейл усі стрибали під карту? Так от, історія повторюється. Цього разу на мапі Jura гравці знайшли ще один прохід за текстури. Фокус працює так: ти кличеш тіммейта, він робить для тебе коротенький, дуже простий run boost, і от ти вже чарівним чином опиняєшся за межами мапи та йдеш шукати собі ідеальний огляд на плент. Чи це чесно? Звісно, ні. Чи зупиняється моральна дилема гравців? Звісно, також ні. Тож продовжуємо ігнорувати нові мапи і тримаємо кулаки, щоб Valve пофіксила цю проблему якомога швидше. Хоча кого я обманюю? Як завжди, виправленнями буде займатися тільки сам автор мапи, тоді, коли йому це буде зручно. І навіть після релізу оновлення Valve ще пару тижнів забуватиме додати нову версію мапи в свій черговий апдейт. Нагадайте, а за що ми взагалі любимо цю забаговану гру? Один з користувачів Reddit зробив детальний пост, в якому на цифрах і фактах довів непрогнозованість того, як працює прискорення бігу в Counter-Strike 2. Експеримент показав, що відтворюючи одні й ті самі дії, ви постійно матимете різний непередбачуваний результат, на відміну від того, як це відбувалося в CSGO. Ця невідповідність впливає на чіткість виконання контрстрейфів, виконання піків, тримання кутів та й просто під час звичайного бігу. Тобто проблема дуже серйозна. Мабуть, саме тому на цю публікацію вже навіть відповів один з розробників команди Valve. Є один робочий момент, про який нам відомо стосовно того, як Counter-Strike розраховує прискорення по осям X та Y уздовж землі. Наразі він не залежить від частоти кадрів.
Власне, я дійсно вірю в те, що Valve вже давно знають про цю проблему. Все-таки про пофігізм компанії вже давно ходять легенди. Але в цьому випадку їх вже привселюдно ткнули носом в проблему базової механіки гри. Тому, можливо, вони все ж таки напружаться і хоча б зроблять вигляд того, що вже працюють над цим питанням. І я все ще не можу згадати, а за що ми взагалі любимо цю гру. Нагадайте, будь ласка, бо я вже не пам'ятаю. Турецька організація Eternal Fire оголосила свій новий склад команди по Counter-Strike 2, що повністю складається з місцевих талантів. Головні старішини – це Калікс і Іммор. Ці двоє вже грали разом раніше, тож саме вони мають стати фундаментом для нового складу. До них приєдналися троє молодих із Pacific, тож тепер команда виглядає якось так, як у вас зараз на екрані. Керівництво сподівається, що юна енергія, помножена на досвід ветеранів, дасть потрібний заряд і виведе команду в топи. Загалом я не розділяю оптимізму керівництва організації. Попередню п'ятірку, свою золоту курочку, вони щойно злили в помийку, а ваш новий склад стартує з 262-го місця в рейтингу HLTV, і найближчим часом в календарі команди немає жодного турніру. Імор водночас снайпер і капітан, хоча, здавалось би, вже 100 разів доведено, що це далеко не найкраще поєднання ролей. Юніори ще навіть не нюхали tier 1 сцени, тому весь цей локальний талант радше схожий на товар під ще один майбутній розпродаж. Коротше, замість Eternal Fire організації значно краще підійшла б назва Eternal Reshuffle. І в будь-якому разі я точно не планую вболівати за цей конвеєр, бо, на мою думку, те, що вони роблять, це величезна язва на тілі ще зовсім молодого і навіть остаточно не сформованого кіберспорту. Переходимо до третього дня PGL Astana. Починаємо з холодного душу для фанатів NaVi. Хлопці після двох впевнених днів перемоги спіткнулися об The MongolZ і віддали обидві мапи. Кожна закінчилася 13-11 на користь монголів, які вже отримали свій квиток на пропуск в плей-офф. Ну а для NaVi тепер рахунок 2-1 у швейцарці. Тож, шанс виправити ситуацію ще є. Далі про G2. Команда, що ледь жива, якимось дивом все-таки вигризла серію проти Мейті і залишилась в турнірі. Чесно кажучи, такого я дійсно не очікував. А на вершині турнірної таблиці до монголів приєднались Team Spirit. У них теж зараз чисте 3-0 і заслужене місце в плей-офф. На жаль.
Українська команда B8 зуміла вирвати перемогу у фіналі ESL Challenger League. Як переможці верхньої сітки вони мали одне бонусне очко, тож у фінал прийшли з форою 1-0. Але коли дійшло до гри, то все пішло зовсім не за їхнім сценарієм. Dust 2 вони програли практично в суху, а потім ще й віддали супернику Міраж. Але на Ancient хлопці нарешті прокинулися. Після невдалого початку вони зрівняли рахунок і притисли Parivision у вирішальних раундах. А далі була Інферно, де B8 буквально рознесли опонентів і поставили жирну крапку. Підсумок: рахунок 3-2 і заслужена путівка на Pro League. Ця перемога принесла B8 не тільки кваліфікацію на EPL Season 22, але й призові у розмірі 17 тисяч доларів. Вітаємо наших козаків з черговою перемогою, як завжди, дуже пишаємось. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, за що ми все-таки любимо цю гру, бо я ніяк не можу пригадати. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!